І насправді ми маємо вкрай негативні е- наслідки вчорашнього нашого чудового, я би сказав, бою наших військових, які без жодного пострілу здали шість бронемашин, на, за різними повідомленнями навіть більше. Але так чи інакше, ввечері вони також фактично роззброїлися, здали затвори від своїх автоматів, і все це під тиском, так би мовити, місцевих мешканців і так далі, і тому подібне. Почнемо з Телеграфу. The Telegraph, британська газета, дуже авторитетна. Є справа в тому, що надурити, на відміну від українських ЗМІ, до речі, українську Міноборони не вдасться, тому що більшість західних е- видань, які, серйозних видань, які про це пишуть, вони мають своїх власних кореспондентів на Сході, на відміну, знову ж таки, від українських ЗМІ чомусь, які на власні очі спостерігають і пишуть, і знімають все те, що відбувається у ці драматичні години. Майже скрізь у Слов'янську, у Краматорську ці люди були, і вони спостерігали за тим, що відбувається. Тому, власне, всі розмови про те, що фейк, не фейк, вибачте, виглядають вкрай дивно, тому що у той час, коли ми бачимо, з одного боку, не лише відео на Еспресо.TV, а і відео десь на сайті Шпігеля та того ж самого Телеграф, виникає питання, а про що взагалі розповідає Міноборони? Тобто, ну, вибачте, в мене і у більшості світових е, читачів та глядачів, але довіра до Шпігеля та до, до Телеграфу набагато більша, ніж до прес-служби української Міноборони. Якщо ця прес-служба не бачить, що ці, е, ці відео конкретні докази того, що, вибачте, але бронетехніка опинилася у, в руках ворога, вони, вони, вони вже доступні будь-кому. Ну, вибачте, гріш взагалі ціна такій прес-службі, і е, треба щось, щось з нею робити, тому що насправді е, вкрай важливо зараз для українців, для української держави вести нормальну інформаційну політику, коли державі довіряють, і яка, по-перше, вміє визнати свої поразки і проблеми, і здатна на відверту розмову зі своїми громадянами. В разі, якщо вони йдуть шляхом окозамилювання, ми потрапимо обов'язково в ту пастку, в яку потрапила і попередня влада. Незважаючи на те, що, можливо, причини цього окозамилювання будуть різні, але сам факт того, що довіра буде втрачена, вибачте, це погано. І ось Телеграф, відкривши цю сторінку, можна побачити декілька відео, де чітко помітно, як наші військові здають ці затвори. Я думаю, що кров'ю обливається серце у будь-якого українця, який на це буде дивитися. Зрозуміти таку поведінку військових мені вкрай важко, поки що ми Я спробую потім знайти пояснення інших журналістів, але, власне, Телеграф просто доповідає з місця подій. І е, насправді те, що відбулося з інформаційної точки зору, ми можемо навіть вважати це частиною інформаційної війни, а не справжньої війни. Але з точки зору інформаційної, те, що відбулося, це катастрофа. Це величезна поразка, тому що відбулося це не просто на фоні якоїсь безпорадності влади. Тобто це відбулося таким чином, що військові самі передали цю техніку.
Тим паче відбулося на фоні антитерористичної і антисепаратистської операції.
Антитерористичної операції так само і, власне, ем, виглядає це вкрай дивно, тому що ось всі розповіді всіх журналістів дуже чітко вказують на те, що контролює зараз схід України не українські військові, не місцеві мешканці миролюбні, які нібито там блокують техніку, а зелені, зелені чоловічки. На відео, у які є з місця подій захоплення бронетехніки, видно, що вони координували дії натовпу. Також повідомлення Роланда Оліфанта, журналіста, який якраз знімав на відео цей процес передачі затворів. Все це їх відпустили фактично лише після того, як зелені чоловічки туди приїхали. І дали наказ, що можете уїхати звідси. Тобто,
А це не могла бути якась постановка, наприклад?
я не здив... я в принципі впевнений, що і це і є постановка. Тобто я впевнений з одного боку, що частина людей, людей, які там були, вони були там щиро, але вибачайте, якщо невідома людина в зеленому камуфляжі приходить і каже, що тепер можна їх їхати, ну про який народний гнів йде мова?
Фантастика.
Народним гнівом управляти неможливо. На Майдані всі бачили, куди посилали. Е- так, гнів був, лідерів не було.
Тих, хто намагалися управляти народним гнівом.
А тут ми навпаки маємо, що все, питання закрито, зелений чоловічок приїхав і людей можна відпускати. Шановні, в такій ситуації, якщо ви дійсно маєте справу з мирними жителями, треба, мені здається, чіткіше прописувати інструкції, як, що робити в такій ситуації. Я не впевнений, що можна засуджувати дії військових у тому плані, що вони не стріляли у мирних мешканців. Я не впевнений, що можна взагалі судити про цю ситуацію, тому що я не знаю усіх подробиць, як це відбувалося. Але не наголосити на тому, що з інформаційної точки зору те, що відбулося, це справжня навіть не ганьба, бо, власне, деморалізованість українців після таких кадрів, які показуються по, всі, по всіх телеканалах світу, вона вкрай серйозна. Я вже мовчу про те, що, шановні, про яку військову допомогу ми хочемо просити Захід,
Якщо ми самі віддаємо свої ж, свою ж військову техніку.
не, навіть не зброю, техніку.
Техніку.
А, шановні, навіщо нам такі війська, які, тобто будь-яка техніка може опинитися в руках російської армії. Вибачайте, або...
Ну, Сашко, тут якщо, якщо це постановка, то тоді говорити про те, що навіщо нам такі війська, буде важко. Адже... Але ми не знаємо цього.
Знову ж таки, знову ж таки, якщо це постановка, наші те війська не, не мають бути акторами у цій виставі. Вони мають...
А, ми не... а це точно наші війська?
Ні, абсолютно точно.
Зараз...
Тобто Міноборони вже, на щастя, визнало, що це наші війська, і
А коментар вдумчивий, нормальний, якийсь усвідомлений, вони не хочуть поки що давати.
я поки що я його не зустрічав. Я його не зустрічав. Справа йде про якусь диверсійну операцію, яка була спланована і так далі, і тому подібне. Я, не, я, до речі, не виключаю, що це була добре спланована операція, воно саме так і виглядало. Але мова для мене, власне, про те, наскільки погано це відпрацьовується, по-перше, в публічному просторі. Ну і по-друге, взагалі, шановні, ви, вибачте, якщо ви, якщо ви все ж таки розпочали антитерористичну операцію, де є мирні люди, і не проінструктували військових, що їм робити з цими мирними людьми у таких-то, таких-то ситуаціях, то в мене є величезне запитання, а про що йде мова. Тому, власне, все це виглядає досить дивно. І знову ж таки, це добра воля тих самих зелених чоловічків, які відпустили нашу техніку у випадку ось з другим там біля Пчолкіна, де, де, де люди здавали затвори. Але сама картина здачі затворів, вибачайте, це жахливо. Ну, здали вони затвори після...
Особливо, якщо показувати її людям по телебаченню, наприклад.
Ну, так, так. І...
Ще й в регіонах тих.